Що я маю сказати? Проїхав майже 800 кілометрів на цьому Passat, і він мене реально, ця вся ситуація з ним, як я його очікував, які в мене очікування було від його стану, від комплектації, і які вони стали насправді, мене реально тішать. І це, мабуть, той самий випадок, коли, як то кажуть, лотерея, ну, коротше, фартануло, попався нормальний автомобіль. Я задоволений автомобілем, от проїхав на ньому скільки, перевірив його стан. Він трішки зараз забрьоханий, тому наступний етап буде: це автомобільчик доїде до міста Харкова, поїде на прибирання, декілька сколів, подряпинок замазати потрібно, ті, що я показував. А він зараз в дощ потрапив, трішки забрьоханий, але в нього дуже і дуже крутий колір, синій металік, реально на сонечку переливається. В такому кольорі, до речі, в мене був колись на каналі Passat B8 Biturbo дизельний 2-літровий. Хоча той був з виконанні Highline, а цей у виконанні R-line. Виглядає, як то кажуть, на 240, а їде всього-навсього на 150. На нашому автобані я на ньому зачепився з BMW, розігнав, поміряв його максималку 211, при тому, що він на важких 18 катках, у нього панорама, у нього купа всього-всього, тобто важка комплектація, назвемо це так, і в нього 17-й комплект, 4 колеса, там майже 100 кг ще в багажнику. Тому будемо вважати, що він, в принципі, їде ще абсолютно нормально, технічно, без якихось зауважень. Реально збитенький такий ціленький, живенький автомобільчик в цілому. Нахвалюю, тому що реально автомобіль мене тішить. От ця вся ситуація. Я їхав такий з легким мандражем, тому що автомобіль не дешевий, <laughs> найцікавіше, гроші не мої. І я турбувався дуже, якби, чи буде він нормальний, чи ні. Ну, повторюсь, фартануло так фартануло. Коротше, їду далі на Харків, такий трішки в мене відпочиночок, тому що треба вставати частіше зараз, проходжуватись, вирівнюватися, тому вийшов ще побалакати на камеру, відпочити і автомобільчику дати також передихнути. Їдемо далі, включимося після вже прибирання, покажу, як буде виглядати пасатик в нормальному стані. А потім відправимо його вже в рубрику на продаж.
Трішки про світло на Passat. У нас тут середні фари виходить, LED найпростіший, без лінз, без нічого. Але навіть при цьому, дивіться, на дворі дощ, вже практично темно, а освітлення абсолютно адекватне, дуже гарно видно. І, чесно кажучи, це доволі непогане рішення, адже Passat з такими фарами, він коштує дещо дешевше, ніж Passat з лінзованими фарами. Дивлячись по коментарях моїх підписників, багато хто асистент DLA, саме через який варто купувати лінзовані фари, вимикають. І в мене іноді виникає такий дисонанс, типу, а для чого тоді було купувати такі фари, якщо не користуватись цим асистентом? Тому, в принципі, LED, звичайні рефлекторні, теж мають право на життя. Вони доволі яскраво освітлюють. Це я йду на ближньому, без протитуманних фар, можна ще протитуманні отак вімкнути буде. Така різниця, якби. Ну, але цього абсолютно достатньо. Як бачите, навіть в дощ на дорозі все видно. Дощ майже пройшов, дорога мокра, а освітлення, асфальт видно абсолютно адекватно. Тому якщо ви не збираєтесь користуватись асистентами, для вас це щось таке зле, чужорідне, <laughs> то, мабуть, не варто за ті фари і переплачувати. Середній LED теж абсолютно адекватно тут світить. Доїхав Passat у Харків, все добре, але сталася одна неприємна річ. Я записався на хімчистку, чекав 3 дні і, будь ласка, коли стався день, коли мене приймуть, помиють автомобіль, підготують, якби пішов дощ. По погоді бачу, що це ще на декілька днів, <laughs> якби отака неприємна річ. Ну, але автомобіль треба прибрати, в першу чергу всередині. Його було прибрано, попилосошено, скоріш за все, перед віддачею на аукціон. Але дуже суттєво замастили саме водійську частину під ногами, проєм, якби, і по керму є такі дрібненькі, ну, видно, що його як прибирали, ніхто тут детейлінг не робив, зі щіточкою там пилюку не видмухував, якби. Треба все-таки його прибрати, тому що, по суті, після прибирання автомобіль має мінімальні сліди зносу в салоні, якби він буде, ну, набагато приємніше. Я хімчистку прибирання собі на своєму автомобілі роблю десь раз на рік, навіть при тому, <laughs> що я його не продаю, просто для себе приємніше, ти сідаєш в автомобіль, в якому там ні пилинки, ні піщинки, він пахне приємно, тому що навіть від пилу звичайного, навіть якщо ви регулярно прибираєте в автомобілі, є, ну, збирається неприємний запах. А тут, так тим більше, автомобіль все-таки приїхав на продаж, він має викликати тільки позитивні емоції. Тому прямуємо на хімчистку до On Wheel Detailing. Вже не вперше хлопці прибирають автомобілі, роблять доволі якісно, швидко, і це мені дуже подобається. Посилання на їх інстаграм, контакти я залишу внизу під відео. Будь ласка, звертайтесь, хто в Харкові. Часто питають мене про різного роду сервіси, мийки, детейлінги і так далі. От, будь ласка, є вам рекомендація внизу.
Так, все окей, все вдалося. Ох, аж світиться тепер скольчики. У нас головний скольчик був отут, наскільки я пам'ятаю. Є.
Мастер сказал, что
Тільки фарбувати, да?
он не сможет подкрасить, потому что будет видно и будет не сильно красиво оно будет просто налет, что выглядит.
Ага. Ну да. Окей. В принципі, там не до металу, просто візуально. Візуально неприємно. Ну, крутяк. Виглядає супер. І салон у нас тепер чистий. <laughs> Не такий, як був. О! От сюди тепер можна сідати. І тут тепер можна їздити. Ну, коротше, чистий автомобіль — це взагалі інший автомобіль, до нього і відношення інше, і відчуття він дарує зовсім інше, тим більше такий автомобіль, який виглядає круто, в салон має крутий, кермо навіть таке типу під спорт аля. Коротше, приємно пахне, я завжди всім рекомендую, друзі, робіть хімчистку хоча б раз на рік, навіть якщо ви не бачите, що є якась пилюка, отут дах чорний, навіть якщо хтось помацав його брудом якимось там, не буде зрозуміло, що він брудний. Але бруд там все рівно є, в'їдаються запахи, в'їдаються якби пилюка, і, ну, особливо важливо для тих, хто там страждає алергією чи чимось подібним, якби. Це важлива штука, тому рекомендую. Хлопці по Харкову, де я робив, On Wheel Detailing, будь ласка, внизу посиланнячко буде, звертайтесь. Вам також зроблять автомобільчик чистий і приємний. Ще й відполірують. Цей Passat також відполірували, бо після мийки він виявився в великій кількості подряпинок, декілька сколів було замазано, якби, ну як замазано, щоб воно потім там не кородувало, якби, і тут колір такий, що знизу йде біла ґрунтівка, і коли відлущуються трішки фарби, якби для автобанних автомобілів, які на швидкостях їздили по автобанам, якби це не новина, <laughs> тобто в них з'являються такі білі цяточки. Це не метал, але, ну, їх бажано чимось зафарбувати, забрати, щоб воно хоча б в очі не кидалося. От. Ну, коротше, де куди звертатись, ви зрозуміли, що як відбувається з автомобілем після того, як він заїхав в Україну, конкретно в моєму випадку, що я роблю з автомобілями, прибирання, полірування, якщо треба, але і то раніше ми його не робили, віддавали як є автомобілі вже там клієнти. Зазвичай у нас в Україні чомусь люди, навіть купуючи такі автомобілі, більшість випадків не роблять так ні косметики, нічого такого, хоча, ну, якби, це автомобіль якби робить по вигляду зовнішньому набагато-набагато приємнішим. Повторюсь, це для цього конкретного автомобіля було вкрай важливо, тому що він виглядає в R-line обвісі Він має виглядати приємно. Ох, який же він красавчик. Я знаю, що багато хто вже подумав, оце підготовка, оце таке намили, начистили і продають. Ну, по суті, після запуску у Львові, коли на дворі було там щось плюс 3 чи плюс 4, я не почув від автомобіля якихось сторонніх шумів там від маховика чи від чогось такого. Зараз на дворі плюс 9. Будь ласка, без вебасту, без нічого такого. Я не побачив там ні підтікань, електронна діагностика не показала помилок чи якихось проблем по форсункам чи електронним іншим системам. На ранок двигунчик м'якенько, плавненько. Жоден з роликів не свистить, не цокотить, нема підтікань, всі оливи рідини в своєму рівні, чого над ним танцювати. Але на СТО ми все рівно поїдемо. Багато кого цікавить ця перевірка на холодно, диму немає. Ні звідси, ні звідси, будь ласка. Все тихенько, все рівненько. Стан реально для свого пробігу дуже і дуже класний. Колодки там по залишку. Ще є щось?
Задних нету.
Задніх колодок?
Да.
Колодки просто.
Да, колодок нет передних. А, не, есть. Есть. Там, ну, насколько тебе хватит их?
Колодки є?
Далеко ты будешь ехать?
Ні, ну якщо зовсім нема, бо я автомобіль на продаж, мені якби щоб.
А, на продаж.
Да. Все походить.
Продаем. Ваня, продаем.
<laughs> Добре.
Если на продажу, продаем. Тут защитку снять. Подивитися, тече, не тече.
Ага, да,
Ну, сайлентблок небольшие надрывы, но это ерунда.
Задня, да?
Да. Да их это менять 4.
Ага.
Тут тоже такая же история.
Так само. Ага. А можна мені трошки світла? <laughs> Трошки миші погризли.
Залез куда-нибудь, говорит: папа, я выше тебя.
Ну, власне, вердикт СТО ви чули і бачили своїми очима. Тобто у нас на підході задні колодки, це, по суті, знову ж таки, елемент торгу, вони можуть бути встановлені нові абсолютно. А у нас є запітнівання на КПП, і, що найголовніше, що ні механіки, ні я не змогли знайти, звідки воно з'явилося, тобто навіть не підтікання, старе запотівання. По словам механіків, ну, скоріш за все, колись щось текло, виправили, от і залишився слід. По автомобілю ніяких нарікань по двигуну, по підтіканням чи ще по чомусь конкретно, що стосується там турбіни чи піддону, сальник найголовніше. Там, де зазвичай підтікає, тут абсолютно сухо, без якихось зауважень. Ходова позаду в ідеалі, попереду, знову ж таки, у нас 217 тисяч, є трішки потріскані такі сальнички з задніх важелів. Ну, але то на смак, як то кажуть, вже майбутнього власника можна замінити, можна поїздити, можна одразу замінити. Повторюсь, це все може виступати в якості торгу, можна зробити і забрати автомобіль готовий, в Харкові це все працює і так далі. Ще яка цікава річ була виявлена на СТО вже хлопцями конкретно, які займаються цими автомобілями. Через них доволі багато проходить подібних автомобілів, в тому числі якихось типу заряджених. Якби відчуття від кермування цим автомобілем, я коли сів в нього, я думав, це от кермо, воно якесь не таке, і ти коли крутиш це кермо, якось по-іншому відчувається керування автомобілем в цілому. Як виявилося, у цього автомобіля короткохідна рейка від GTE, GTD, Гольфа, наприклад, чи того ж самого Passat, в якій за один оберт, отак от, колеса вивернуті, а отак прямо вже стоять. Ха, прикольно. В звичайній версії доводиться кермо попокрутити, тому тут маю сказати, от навіть механіка, але однією рукою цей автомобіль кермується неймовірно легко. Тому якби тут такий не тільки виглядає Passat, виявляється, в нас прикольно, а ще в ньому є прихована така одна річ у вигляді короткохідної рейки. І це додає якихось своїх відчуттів. Повторюсь, я думав, це кермо, от воно якесь, воно трішки знизу вище, воно по діаметру по своєму трішки менше, а виявляється, це все діло в реєчці. Буду знати я і ви тепер на майбутнє.
От. Мінімальні рухи для того, щоб керувати автомобілем на доволі суттєві такі маневри робити. Власне, кого автомобіль зацікавить, інформація по ньому розгорнута є в моєму телеграм-каналі з детальними максимально фото, детальний опис комплектації також доступний і під цим відео в блоці опису. Можете звернутися і можете стати новим власником цього автомобіля. Ще.